Мої найбільші фейли за минулий рік навчання у французькому університеті. Я переїхала не в правильний момент. Враховуйте, що коли ви вступаєте в університет, вам треба перевести своє життя. Я перевозила своє життя з одного регіону в інший і не врахувала час. Для переїзду найкраще використовувати кінець весни, початок літа. Цей період учні, які студенти, які закінчили навчання, вони звільняють більшість апартаментів і студентських гуртожитків. І у вас є шанс знайти для себе класне житло. Я переїжджала в кінці літа, і на той момент знайти житло було неможливо. І я заїхала в апартаменти, які були повністю пусті. Я витратила ще час на мебліровку і на те, щоб моя квартира хоч якось була пристосована до житла. У мене не було навіть електрики, холодильника не було, пічки, нічого не було, це були просто стіни. Я заїхала в такі апартаменти разом з дитиною і, звісно, все це зайняло купу часу, а на той момент у мене вже йшло навчання. І я губилася між двома просторами – навчання і побутовими. І це колосальна енерговитрата, яку я не хотіла би повторювати, тож не повторюйте мою помилку. Друге, це помилка не врахувала мову. Якщо ви мовою не живете, а просто здали, ось ваш варіант має бути таким, що ви маєте жити мовою, відчувати. Якщо ви все розумієте по контексту, відключаєте якісь подкасти сімдесят п'ять відсотків, вісімдесят відсотків ви розумієте, так, це вже знак того, що вам буде досить таки комфортно і ви будете готові йти і рости далі. Але якщо у вас все ж таки немає ні часу, ні умов чекання, да, як у мене, наприклад, я повинна була негайно покинути своє житло через несприятливі житлові умови. І в такому випадку ви можете, як кажуть французи, lancer d'un, тобто кинути виклик і почати щось нове. В даному випадку вам треба зрозуміти одне: ви маєте покладатися виключно на себе і будувати свій власний маршрут. Бо з чим би ви далі не зустрічалися, у вас буде абсолютна впевненість в тому, що ви з цим справитеся. Тому що, коли ви ноль, з нуля ви точно знаєте, як потихеньку, маленькими шагами можна досягти десяточки. Якщо ви ноль ніколи не були, то і до десятки вам буде добратися дуже важко, у вас не буде тої болі, тої мотивації, яка веде до десятки. Я бажаю всім успіху, натхнення і кидати виклики якомога більше в своєму житті і не боятися.